Дрони – це добре. Артилерія – дуже добре. Але коли перше поєднується з другим, та ще й підсилене вправною роботою піхоти, то взагалі люкс. Це вже не просто комбінація засобів, а справжній симбіоз, який перетворює поле бою на арену повного контролю українських захисників. І ось маємо яскраве відеопідтвердження сказаному. Спільна робота пілотів та гарматників тринадцятого і шістнадцятого окремих мотопіхотних батальйонів п'ятдесят восьмої бригади, дрони коригують, виводять цілі, передають координати, а артилерія без жодних вагань кладе снаряди точно в точку призначення. Піхота ж упевнено діє на землі, страхуючи та закріплюючи результат. Кадри демонструють серію точних влучань по ворожій техніці та позиціях. Окупанти намагалися сховати свою броню і замаскувати укриття, але проти нашої взаємодії це не спрацювало. Удар за ударом, і ворог втрачає свої ресурси, боєкомплект і живу силу. Такі операції – це не лише ліквідація конкретних цілей. Це сигнал противнику: на українській землі для нього не залишиться безпечного місця. Будь-яка спроба розгорнути техніку чи закріпитися на позиціях завершується одним і тим самим сценарієм – точним вогнем, від якого неможливо врятуватися. Злагодженість і професіоналізм наших воїнів щодня доводять, що перемога – це питання часу, а окупанти вже приречені.